До анексії Автономної Республіки Крим Російською Федерацією 6 років поспіль колектив хору дарував свою творчість зв'язківцям та екіпажам кораблів українських військово-морських сил у Севастополі. Цього року, перебуваючи на фестивалі народних колективів у місті Чорноморськ, «Жайвір» не міг втратити нагоду завітати до військовослужбовців військово-морських сил України з концертом.
Так як у нас були закладені традиції уже з моряками, з військово-морськими силами Збройних сил України, то ми не могли пропустити, щоб не дати концерт. Розумієте, це наш обов'язок. Ми хочемо відновити наші творчі зв'язки.
Репертуар народного колективу був напрочуд різноманітним. Музичні твори про красу і велич української землі, часи козаччини, сучасні ліричні композиції. Кожен виступ супроводжувався гучними оплесками глядачів. Ніби вдома побував. Саме такі емоції викликали пісні хору у глядачів.
Мені дуже сподобалось виконання пісенного колективу, а саме пісні про козацьку наснагу, долю, тому що я сам з міста Запоріжжя, і для мене це дуже було приємно послухати ці пісні.
Щирий український гумор зірвав найбільше оплесків.
Нарядилися солдати, наче на парад, промовляє перед строєм молодий комбат. Важко буде, трудно буде, знаю, хлопці, сам, що напружити всі нерви доведеться вам. Але труднощів боятись нам не до лиця. Ви повинні досидіти концерт до кінця.
Виступ перед українськими моряками артистам хору «Жайвір» запам'ятається не лише теплим прийомом, а й дарунками на згадку та екскурсію на кораблі військово-морських сил Збройних сил України.